Вашій увазі в онлайн-магазині Fama представлена скринька для зберігання годинників Rebellion від Salvadore. Компактний і стильний бокс, призначений для нерухомого зберігання п'яти годинників. Дерев'яна скринька оздоблена чорною шкірою всередині. Завдяки прозорому склу на кришці забезпечується зручна демонстрація наповнення. Футляр можна взяти з собою у подорож, надійно транспортуючи улюблені наручні годинники. Приємний зовнішній вигляд та класичний дизайн сподобається кожному. Скринька не лише зберігатиме аксесуари, але й прикрасить інтер'єр кімнати або робочого простору. Годинники перебуватимуть під надійним захистом від вологи, механічних пошкоджень та перепадів температури. Поспішайте придбати скриньку Rebellion від Salvadore для близької вам людини, керівника, бізнес-партнера, зробивши корисний подарунок до будь-якого свята.